двадцять восьмого жовтня до поліцейських надійшла інформація від кременчужанина про те, що у квартирі він виявив мертву родичку тисяча дев'ятсот сорокового року народження.
Інформація про смерть вісімдесятидвохрічної жінки надійшла на лінію сто два напередодні до кременчуцьких правоохоронців. Відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та з залученням фахівців-криміналістів було встановлено, що смерть жінки є насильницькою. Також на першочерговий огляд було залучено судово-медичних експертів. Наразі є попереднє заключення, що смерть саме жінки є насильницькою.
За підозрою у скоєному було затримано тридцятидвохрічного родича померлої.
За попередніми даними слідчих, сам фігурант спричинив жінці тілесні ушкодження, а повідомив про її смерть уже через певний проміжок часу. Наразі йому оголошено про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. З ним працюють слідчі, встановлюються всі обставини. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури дане кримінальне провадження наразі розслідується.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.